Проект «Знай Україну» стартував лише місяць тому, а в ньому вже взяли участь триста шістдесят тисяч українців. тридцятьом сімом знавцям, які правильно відповіли на запитання, уже перераховано більш ніж мільйон гривень. Найбільше знавців України серед одеситів, киян, львів'ян та жителів Кіровоградщини. Подарунки отримують пересічні громадяни, лікарі, вчителі, перукарі, перекладачі, студенти, бібліотекарі, водії.
Майбутніх знавців України чекає мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень подарункового фонду, і ми все ще очікуємо на того головного знавця України, який отримає мільйон гривень. Нам дуже приємно, що проект «Знай Україну» користується такою увагою і популярністю серед наших абонентів.
Проект «Знай Україну» триватиме до двадцять восьмого жовтня. Знавець дня отримує винагороду двадцять тисяч гривень, знавець тижня – вісімдесят тисяч, а найкращий знавець проекту дістане мільйон гривень. Стати переможцем може будь-хто з абонентів «Kyivstar», хто має вісімнадцять років та є громадянином України. Ознайомитись з деталями проекту та потренуватися у складанні тестів можна на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ай лав юкрейн крапка ком крапка ю а.